Напевно, у кожного народу є своя культова споруда, що зберігає в собі духовний зв'язок поколінь. Для українців це Софія Київська, одне зі 100 чудес світу, яке охороняється ЮНЕСКО. Це найстаріша споруда Києва. Тут відбувалися церемонії посадження князів на київський престол, прийоми іноземних послів. Біля стін Софіївського собору збиралося Київське віче. При Софіївському соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома у Київській Русі бібліотека. З середини 13 століття будівля поступово приходить в занепад. Однак завдяки старанням гетьмана Мазепи почалася масштабна реконструкція і перебудова перлини світової архітектури. Дзвіницю Софіївського собору збудував гетьман Іван Мазепа. Її висота сягає 76 метрів. І в ній досі зберігається великий дзвін Мазепа вагою 13 тонн. В некрополі собору знаходяться саркофаги видатних державних мужів Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Всеволода Ярославовича та інших.